Нарешті закон про заборону куріння у ресторанах набуває чинності де-факто. Інспекція захисту прав споживачів наклала перший штраф у розмірі десять тисяч гривень на кафе-бар «Нокс». десята тридцять ранку. Журналісти біля Держінспекції з питань захисту прав споживачів, де повинні накласти перший штраф на кафе-бар, в якому, попри заборону, відвідувачі продовжували курити кальян. Власник кафе до інспекції не з'явився. Заклад «Нокс» не єдиний порушник.
Станом на сьогоднішній день ще п'ять скарг у нас, і ми перевіряємо питання дотримання цього закону в межах планових заходів.
Ресторан «Сейф» – один з п'яти столичних закладів, в яких помітили курців. Віталій разом з командою проекту «Активісти без тютюнового диму» відреагували на скарги і викликали міліцію. Адміністрація «Сейфу» переконана, що жодних порушень не було. Літній майданчик, де курив відвідувач Арам, на їхню думку, не є закритим приміщенням. Спілкуватися на камеру закладі відмовилися. Перевірки ж з боку інспекції триватимуть. Порушників обіцяють штрафувати. Дар'я СЧАСТЛИВА, Наталія ЧУЛОВСЬКА, Могилянська школа журналістики.
Чтобы вы хоть раз заплатили что-нибудь вот сюда.